Хочу з вами поділитися своїми думками після перегляду відео на YouTube-каналі «Київ, що ти носиш?». А суть цього відео у тому, що дівчина підходить у Києві на вулиці до людей та питається, у що вони вдягнені, які бренди на них. І, власне, там, звісно, багато міжнародних брендів, міжнародного мас-маркету, також є українські відомі бренди, які там, наприклад, там Катімо, Безза, це люди одразу називають. А коли це український бренд просто якийсь маленький, то часто люди кажуть, це український no-name бренд, це якийсь український інтернет-магазин, це український бренд, але я не пам'ятаю його назву, і, власне, це є проблемою. Чому саме, чому не запам'ятовуються українські бренди, хоча в них а, люди купують, так? Над чим, власне, мало бренди працюють, так це над своєю впізнаваністю, репутацією. Звісно ж, там вони запускають таргетовану рекламу або а, приймають участь у якихось а, ярмарках, виставках, і, власне, продажі вже є. А от саме репутації, а, саме гучного ім'я бренду ще немає. Як треба його будувати? Я дам вам три рекомендації, які дійсно працюють на впізнаваність вашого бренду та формують саме коло, коло вашої аудиторії, коло однодумців, які точно будуть знати назву вашого бренда та рекомендувати його всім іншим. По-перше, це класний контент. Контент, який несе цінності, філософію бренду, це якийсь прикольний контент, це контент з гумором. Тобто контент дійсно вирішує, якщо ви за допомогою контента будете якорити ваші а, класні сенси, тоді, тоді у аудиторії буде більше бажання вас запам'ятати, репостнути, комусь перекинути, зберегти контент і таке інше. Тобто контент – це дуже дуже мощна штука, яку треба використовувати на максимум. Не робіть ось ці інстаграмні стріт-стайл фото, які вже ну нікому не запам'ятовуються. Робіть щось своє, круте, працюйте над цим контентом, бо дійсно він може дуже гарно впливати на впізнаваність вашого бренду. Другий етап – це багато реклами серед лідерів думок. Так, вони працюють. Не завжди вони працюють на продажі, але завжди вони працюють на впізнаваність вашого бренду. Вам треба за місяць робити такий величезний охват і кожен місяць його нарощувати задля того, щоб просто бути в полі інформації вашої аудиторії. У маркетингу є така історія про п'ять дотиків, п'ять касань, але це вже більше, ніж п'ять. Треба робити сто п'ять касань з аудиторією задля того, щоб вона Запам'ятала ваш бренд, запам'ятали, про що він. І над цим треба працювати. Це, звісно ж, стратегія роботи з лідерами думок, з лідерами думок у сфері шоу-бізнесу і таке інше. Третій момент, який точно зробить ваш бренд гучніше, це крута колаба. Колаборації – це те, про що я кажу давно і що я дуже рекомендую робити колаборації з іншими брендами, зі суміжними нішами, бізнесами. Якщо ви придумаєте щось дійсно круте, якусь круту колабу, ви, ви по-перше, обміняєтесь аудиторією з тим брендом, з тою людиною, з якою ви робите цю колабу, а по-друге, це інфопривід, з яким ви можете піти до СМІ, до пабліків в Інстаграмі та гучно розповісти про вашу колабу, про ваші цінності, про ідею цієї колаби. І, власне, що крутого ця колаба може дати людям. А, тож я рекомендую дослухатись до моїх порад. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть у коментарі та будемо розглядати ці теми окремо.